Це в Києві. Ми біля фундаменту Десятинної церкви. Оце такий тут заповідний такий комплекс. Тут колись була Десятинна церква. Вон трошки церква Богородиці, Десятинна. дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, тисяча двісті сороковий роки. Так можна прогулятися по цьому такому фундаменту. Ну, це, звісно, вже відбудовано така, такі доріжки. Але сам факт, що пишуть, що тут був центр правління тогочасного Києва. Ось такий сьогодні гарний день. Це сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік.